Всім привіт! Мене звати Соня і я студентка другого курсу Хмельницького національного університету спеціальності міжнародних економічних відносин.
Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я студентка Хмельницького національного університету. Навчаюся я на п'ятому курсі спеціальності менеджмент у групі БАМ двадцять чотири один. Зараз я знаходжуся у Хорватії, у місті Рієка, в університеті ПАР, університет прикладних наук. Університет невеличкий, приватний, набагато справді менше, ніж наш Хмельницький національний університет, але тим не менш має дуже затишну та приємну атмосферу.
Що є цікавим про цей університет, це те, що його заснувала жінка, і це перший і, здається, єдиний університет в Хорватії, який є саме заснованим жінкою. Коли я побачила, що є можливість навчатися в Хорватії біля моря, коли скоро буде літо, я думаю, все стало очевидно.
Я завжди чула про програму Erasmus плюс і завжди було дуже цікаво, але справді, чесно кажучи, не була впевнена в своїй англійській. Але, як виявляється, все не настільки страшно, і тому я якось потрапила сюди. Хорватія неймовірно гарна країна. Я думаю, багато хто задумався навіть на рахунок відпочинку сюди, а поїхати сюди ще й у літній, в весняний семестр – це взагалі дуже крута можливість. І ось так якось вийшло. Обрала Хорватію.
Знову ж таки, країна мені дуже подобається своїми пейзажами, кліматом, тим, яка вона гарна, плюс менталітет дуже схожий до нашого, так як ми всі слов'яни. Мені дуже відразу ж сподобалася Рієка, це була любов з першого погляду, так як я побачила суміш і моря, і гір, і люди, і гарні чоловіки.
Перші враження були неймовірними. По-перше, тут набагато було тепліше, ніж в Україні, бо в той час в Україні було мінус десять, а тут плюс вісім. Тому, звичайно, набагато тепліше. До того ж, перший тиждень був дуже насичений, тому що я потрапила якраз на зимову школу Інкасо, і це були дуже круті враження, тому що е, приїхали не лише були студенти Еразмусу, а також із інших університетів, із Бельгії, із Франції, із інших країн. І було неймовірно цікавий досвід, тому що ми і ходили на екскурс-, на екскурсії по місту, і більше дізнавалися Хорватію, і між собою, звичайно, спілкувалися. І на кінець ізюминкою було те, що ми, звичайно, брали участь у кар-, міжнародному карнавалі, і це був справді дуже цікавий досвід.
Система освіти відрізняється тим, що тут воно менш завантажене, я би сказала, тому що не було аж настільки завантажених днів сильно. Також тим, що дуже багато приділяється уваги для того якоїсь роботи в групах, де сформовані були на деяких предметах групи з різних осіб, з різних країн, і це справді було дуже цікаво працювати так, дивитися на їхню думку, на те, як вони працюють, як відрізняється, можливо, також і від нашої.
Е, Я би сказала, що у парі система освіти більш така інтерактивна і всі заняття спрямовані на роботу в групах, в той час як в Україні здебільшого робота є індивідуальною. Е, Найбільше мені подобається маркетинг, так як він найтісніше пов'язаний з моєю спеціальністю, і мені дуже подобається дізнаватися, як можна впливати на людей, на їх рішення, як доносити їм цінність продукту.
Найбільше, напевно, вразило, ну, маркетинг, це, звичайно, напевно, всі скажуть, це маркетинг, особливо, хто пішов на бізнес-адміністрування. А також, що, до речі, дуже цікавий був і таке нове відкриття, це, напевно, було лідерство у цифровій економіці, бо в нас був дуже цікавий викладач, і на цьому предметі було перше знайомство з ем, роботами або з такою якоюсь технікою. Було дуже цікаво, тому що викладач приніс до нас на урок робота, який танцював під музику. Це було прикольно. Спочатку було важко, важкувато, так би я сказала. Але в нас усі викладачі були розуміючими, вони розуміли, що всіх студентів різні рівні англійської, якось спробували пояснювати матеріал зрозуміло, доступно, деколи помаліше, і з розумінням до того ставилися, а згодом якось потрішки та й адаптувалися.
Так як два роки тому я вже була студенткою по обміну в Штатах Америки, Сполучених Штатах Америки, мені було зовсім не важко. Для мене, навпаки, це дуже natural, <laughs> так як, крім того, що я студентка, я ще й викладаю сама англійську, тому для мене це зовсім не було проблемою. Я викладаю <laughs> англійську, дуже часто ходжу на море, гуляю зі своїми друзями, їжджу в багато-багато країн. Я вже була в п'яти інших країнах, не враховуючи Хорватію. And I think it's very exciting.
В основному тут гуляю по місту, також трошки подорожувала, звичайно, зустрічі з друзями, проведення часу. І Ес Ен ми брали участь у різних їхніх активностях, це вечірки, і так в місті самому, що були організовані. І це в основному все.
Я думаю, кожен, абсолютно кожен студент, який точно спробував таку е, можливість для себе, він точно буде рекомендувати це для інших, тому що це справді дуже крутий досвід для, ну, не лише для себе, не лише як е, щось дізнатися нове або далі вивчати свій предмет чи свою спеціальність, а також і в обміні культурами, нове щось дізнатися про іншу країну, про якихось своїх одногрупників, тому що тут зібрані різні національності і співпраця з ними теж дуже важливою. Тому обов'язково беріть участь.
Обов'язково, і я сподіваюся, що в мене буде ще одна можливість поїхати по Ерасмусу, тому що мені дуже, дуже, дуже сильно подобається. І якщо у вас є така можливість, обов'язково не втрачайте її, їдьте, тому що ви зустрінете дуже багато нових крутих людей, спробуєте багато нового, матимете багато неймовірних крутих можливостей і взагалі розширите свій горизонт і будете дуже-дуже щасливі.